Надзвичайно важливе значення має зовнішній вигляд. І немає різниці нас з вами, чи, можливо, певного предмету, який ми хочемо продати. Можливо, ми візуалізуємо послугу, яку маємо на меті надати нашим клієнтам. Чому от візуальне так допомагає і чи дійсно воно допомагає? А можливо, допомагає краще щось кінестетичне, тобто коли ми даємо нашому клієнту помацати, а можливо, навпаки, аудіальне, тобто те, як ми нахвалюємо, те, як ми співаємо про наш товар чи про нас. Давайте розбиратися у цьому відео. Спочатку наведу приклад. Ви, мабуть, що помічали за собою або за кимось іншим в ситуації, коли людина падає, забиває там собі колінку, то вона майже нічого не чує, що їй говорять. Тобто, якщо, до прикладу, у неї запитати корінь там квадратний з 27, вона ні приблизно, ні хоч якось інакшим чином не порахує. Чому так? Та тому що у неї органи чуття, в даному випадку кінестетичні, забиті максимально інтенсивно, а аудіальне вимкнено. Аналогічно вимкнено, можливо, і візуальне. Ну, або візуальне включено тільки те, яке саме спрямоване на колінку. Дивитися, ага, кров тече, чи ще не тече, чи ще, можливо, там якісь пошкодження видно. Іншими словами, у нас є, до прикладу, отака от інтенсивність чогось аудіального, чогось такого кінестетичного і чогось візуального. Аудіальне, кінестетичне, візуальне. І коли ми десь в одному контексті збільшуємо, то в іншому воно зменшується. Ну, до чого я веду? Якщо кінестетики стає так от занадто, то зменшується візуальне і аудіальне сприйняття. Може бути навпаки. Коли на вас кричать, зокрема, сильно, або якась сирена чи ще щось, то відключається кінестетичне, тобто ви можете не відчувати біль. Є такі навіть технології стоматологів, різного роду лікарів, коли одягають навушники і дають можливість прослухати певний якийсь шум або щось таке голосне для того, щоб відволікти людину від болю в її зубах. Якщо на дитину покричати, то аналогічно вона може забути, що колінка в неї болить.
Я думаю, що ви зрозуміли. Або якщо ми покажемо щось таке от яскраве, таке, що динамічне і змінюється, то це виключить у нас певні фільтри інші сприйняття, аудіальні. Але це я вам на прикладі тільки трьох фільтрів сприйняття. Вони ж насправді можуть бути також і щодо запаху. Більше того, я скажу, можливо, також у нас є і фільтри логічні, тобто логіку ми аналогічно можемо відключати. Давши більше візуального контенту, ми зменшуємо нашу можливість робити ті чи інші обчислення. Тобто дигітально в цифрових таких значеннях сприймати світ. До чого я веду? Коли ми бачимо якийсь товар, який ну дуже гарно виглядає, то оці наші фільтри сприйняття, які спрямовані на те, щоб обчислити щось, маржу якусь нашу у зв'язку з тим, що ми придбаємо цей товар і маємо на меті його продати, або просто скільки нам обійдеться користування тією чи іншою річчю гарною, ми не рахуємо, бо дивимося, ага, дуже гарна річ, у нас сприйняття таке розпочинається не в контексті порахувати щось, а в контексті отримати певні емоції. І ми купуємо автомобіль не тому, що вигідно, а тому, що нам комфортно, нам приємно. Тобто кінестетичне переважає дигітальне, логічне. Або, ну це якщо в автомобілі зручно їздити, або ми купуємо черевики, вони нам певною мірою натирають, але ну так гарно виглядають, і ми йдемо на жертви і кажемо, та нехай ті будуть мозолі, одначе от вони ну так виглядають супер класно, тому ми їх купуємо. Хтось навпаки каже, що на зовнішній вигляд черевиків не буду звертати увагу, бо от вони комфортні, ну що капець. Сам смисл <clears throat> ви зрозуміли. Цей алгоритм використовують, зокрема, різного роду жуліки. Вони гарно одягаються, гарно розмовляють для того, щоб виключати логічне у своїх співрозмовників. У відео різного формату, у фільмах юристи доволі часто це використовують. Зокрема, коли хочуть, щоб слухач, зокрема суддя, дуже чітко з'ясував ті чи інші обставини, то юрист не одягається яскраво. Він одягається в щось таке темне, сіре, для того, щоб весь фокус уваги суду пішов, зокрема, можливо, на міміку і на обчислення, на обрахування. Бо інакше, якщо забити ці фільтри сприйняття чимось таким візуальним, то на логічне у суді не вистачить когнітивних сил, якщо можна так сказати. Тому, залежно від вашої цілі, ви і підбираєте ту чи іншу вашу таку можливість одягнутися. Або ви одягаєтесь дуже яскраво, або помірно, для того, щоб певне таке було враження. Можна навіть, до прикладу, в ситуаціях, коли ви не підготувались і зміст ваших речей, промов кульгає, можна зробити щось таке от у візуальному плані бентежне, і ви від змісту вашої промови відволічите увагу. Можна проспівати щось, і це також відволіче увагу вашого співрозмовника. Якщо ви будете щось таке от розумне співати, то тоді буде здаватися, нібито що все гаразд із логікою у цьому так званому розумному відрізку. Але насправді, як ви розумієте, не зовсім. Більше того, важливо зрозуміти такий нюанс, за яким у ситуаціях, коли нам щось співають, ми повинні зрозуміти, можливо, тут якраз і є той момент, коли нам хочуть якусь лапшу на вуха навісити, бо немає логіки. Нам не дають можливості зробити якісь обчислення, або, до прикладу, в гуморному такому комедійному форматі повідомляють якісь серйозні речі. І ми піддаємось на такого виду маніпуляції, особливо ті, хто не подивиться наше відео. Коли люди, які запрошуються в комунікацію з нами, виглядають чомусь занадто яскраво чи занадто привабливо до того контексту, в якому це необхідно. Також нам було б добре насторожитись і подумати, а навіщо це? Ну і, повторюсь, ви самостійно можете визначати цілі вашої комунікації. Тобто ви або до візуальних форм, або до аудіальних форм подачі більше закликаєте, кінестетичних, чи, можливо, до логічних. Вирішувати вам.